Так, що там знімає? Привіт. Що я хотів показати, що ми вже по пресвакуумних сушках вже встигли зробити на сьогоднішній день. Ну, так воно десь виглядає. Ну, найперше, що ми почали з того, що ми підготовили приміщення під навіс. Ми його використовували для, для підсушування дошки перед сушінням в сушці о тій. Ми звільнили і ставимо тут ті дві сушарки. От я вирішив їх поставити одна напроти другої. І одна платформа для загрузки, та? То ці плити, які будуть гріти. Алюмінієві, їх всіх треба буде переварювати. Ось в якому вони стані. Що ми вже зробили? Вдалося нам вже підключити до електрики. Так, не. Включається. Що ми тут маємо? Стоп, не включається. Тут є все включено. Не включається. Все працює. А. Включилось. Як там воно показати, як воно. М. Та то піздець, я не знаю, хто тут розбереться, тому все на англійській мові. Хм. Та добре ж хоч включається, то вже плюс. <laughs> Звісно, тут ці датчики обірвані. То, напевно, був а, насос на, на нагрів на нагрів цих плит. Що ми вже встигли ще також зробити. Тут теж цю підключили до електрики.
Прес-вакуумний насос водокільцевий підключили. Ми його також відновлювали. Ну, так як примусово запускати, то він вже працює. Ну, будемо скоро вже пробувати, пробувати його якось підключити. Ну, не знаю ще як. А, і ще тут ще кусок великої роботи це буде. Якщо воно звідси дивитись, це зробити верхню мембрану. Вона, звичайно, була зроблена з П В Х плівки. Ну, вона не повинна бути з П В Х плівки. Ми її обрізали, <clears throat> то все викинули. Ось вона якось отак. Це нижня, нижній візок. Бачите, на яких воно башмаках зроблено, це теж ми все відновлювали. На текстоліті воно їздить. І все зроблено з нержавійки. Коротше, зверху мембрана має повністю прижимати ті всі слоя деревини. А, і тут, і тут ще отак зроблений, е, як воно, павук. Ну і це закривається, то все. Не знаю, як ми то відновимо, яким чудом. Ну, вже багато роботи зробили.